Доброго ранку, мої четвертокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – як поповнювати свої знання. Давайте поміркуємо, яку інформацію можна отримати у класі, у сім'ї або ж у колі друзів. А які види обміну інформацією, крім усного мовлення, ви знаєте? Як ви ще і звідки можете отримати інформацію? Давайте з вами розглянемо зображення. Як на кожному з них подано повідомлення для людини? Давайте спробуємо навести власні приклади життя, де повідомлення подаються подібним чином. Щодня людина сприймає велику кількість різноманітної інформації. Вона подається у вигляді повідомлення, символа або ж сигналу. Навколишній світ є нескінченним джерелом інформації про об'єкти та явища природи. Давайте пригадаємо, хто або що називається джерелом інформації, а хто є її приймачем. Давайте ж з вами розглянемо способи подання інформації. Одним із способів є символьно-текстовий. Це ваші підручники або ж книжки, брошури, газети або журнали. Також це можуть бути документи. Наступний спосіб подання інформації – це графічний. Це схеми різноманітні, зображення, креслення або ж малюнки. Наступний спосіб – це звуковий або відео, тобто це може бути аудіоповідомлення, бесіда або розмова, відеоповідомлення. Давайте ж з вами спробуємо пограти в гру. Нам потрібно установити, які із зображень символізують звукову, графічну або символьно-текстову, або ж відеоінформацію. Перше це в нас підручник розгорнутий, другий в нас це символізує якийсь аудіо повідомлення, третє відео вже підказала, і четверте, звісно, буде малюнок. Давайте з вами спробуємо обговорити певні ситуації із життя. Якою може бути інформація, спробуємо обговорити це разом. Отже, перша ситуація. Тимко відправив Оленці смс-повідомлення з розкладом уроків на восьме березня. Отже, яка це інформація? Що про неї можна сказати? Можна сказати, що ця інформація може бути важливою для визначеного дня тижня.
Наступна ситуація. Родина Софійки зібралися їхати на відпочинок до теплого моря. Та в новинах повідомили, що виїзд до країни, куди планувала поїхати сім'я дівчинки, заборонили через карантин. Якою ж може бути ця інформація? Як ви гадаєте? Ця інформація є корисною для визначеної певної ситуації, адже дуже корисно знати, що ви вже не можете летіти до певної країни, правда ж? Наступна ситуація. Сергійко почитав англійською мовою вислів «A sound mind and a sound body». Сергійко зрозумів його зміст, тому що він вивчає англійську в школі. А як ви зрозуміли, зрозуміли цей вислів? Ця інформація подається у формі, доступній для сприйняття. Отже, Сергійко зрозумів, що цей вислів означає, що здоровий дух у здоровому тілі. Отже, інформація має бути у доступній для вас формі. А щоб цих форм для вас було більше, нам потрібно з вами гарно навчатися. Наступна ситуація. Всі ми знаємо, що для вимірювання температури тіла використовують термометр. Ця інформація відображає, відображає наш реальний стан, тобто є точною, адже ми відчуваємо, що ніби захворіли, можемо притулити, наприклад, долоньку до лоба, відчути, що наша температура збільшилася, але ця інформація не точна. А от термометр, термометр відобразить наш реальний стан. Наступна ситуація. Настуня знайшла рецепт тістечок з переліком і кількістю потрібних продуктів, послідовністю і приготування печива або ж тістечок. Про що ця інформація говорить? Кількість інформації є достатньо, можна сказати, що інформація є повною, адже Настуня знала, що є рецепти печива, що туди додаються певні інгредієнти, але ця інформація була неповною. А після того, коли вона знайшла, знайшла рецепт, тоді вже ця інформація стала повною, тому що є перелік інгредієнтів, їхня кількість, тобто інформація є повною. Наступна ситуація. За температури повітря нуль градусів за Цельсієм вода замерзає та перетворюється на лід. Ця інформація відображає достовірність явищ природи. Отже, а яка властивість взагалі інформації? Отже, однією з властивостей інформації є важливість. Також обов'язково корисність інформації, її доступність її точність. І також не менш важливою властивостю інформації є її повнота. Далі пропоную роботу за комп'ютером. Поставте відео на паузу, прочитайте завдання, будь ласка, а потім приступите до його виконання. Вам потрібно обрати одну з властивостей інформації та з допомогою текстового редактора Google створіть повідомлення, яке б описувало цю властивість. Натискайте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, сім кроків, які ви маєте виконати, та спробуйте виконати поставлене завдання. Сподіваюсь, у вас вийшло попрацювати за комп'ютером. Давайте зробимо висновок. З повідомлень, поданих у різному вигляді, текстовому, графічному, відео чи аудіо, людина може отримувати інформацію. Так людина поповнює свої знання. Основними властивостями інформації є її важливість, корисність, доступність та точність, достовірність і повнота. Діти, хочу звернути вашу увагу ще на таку цікавинку. Чи знаєте ви, що обсяг пам'яті мозку людини досі повністю не вивчено? Всесвітньо відомий австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт у віці чотирнадцяти років, послухавши лише один раз твір Грегоріо Алегрі, зміг практично ідеально відтворити його з пам'яті, уявляєте? Отже, потрібно свій мозок тренувати. Його можливості непередбачувані. На цьому наш урок буде завершений. Дякую за увагу. До побачення!